Всім привіт, друзі! З вами на каналі Бейн. І сьогодні у нас Террарія один три три проходження летсплей, друга серія. Так, в першій серії ми з вами добули м, джекпот, знайшли в сундуку цю таку пуху, цеп, і я ще посилив подрівника нарешті. А там якийсь гад бігає. Давай! Бух! І так, сьогодні ми ж будемо селити нового поселенця. Я знаю, що ви це довго чекали, чекали, так чекали, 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 а тут бац, і нове відео виходить. Так, перше ядро. Ні, от це не ядра, нам таких фігні не треба, нам треба ядра, самі ядра. Медуза. О, перше ядро. Так, перша бомба. Друга. Я не туди кинув. Fuck. Я скину, давай. Yes. Fuck you. Довбаний слизень. Я тут заліз, ти зараз помреш. Бац! Ох, ще друзі прийшли в гості. Давайте. Давай же, бац! Давай. Є, все, б'єм. О! О! Ох, мушкет! Золоце моє. шістсот патрон. Логічно. Страшно мені трошки, друзі, страшно. Зараз бос буде. Потім. Мушкет не, не лучше, не нам так класно. Ще до того, що пуль випав. Ну, це класно. Блін, чому мене так все серце, мені страшно, чесно, ю. Shadow. О, це. О, нормальна фігня. Скажу вам. Так, перевилазимо, все, йдемо шукати інше. Все, тут, в принципі, кінчається. В принципі. Ой. Та блін, ця фігня вже задрала, друзі. Чекайте, fuck, завис. О. Пригаємо. Кого я? Блін, вибачайте. Так, давайте кинемо. Пару бомб зложу. Я на нервах. О! О, як файно. Раз. Два. Три, друзі. Поїхали. Бос. Бос.
Фух, мусив бити. Fuck you, motherfuck. Ти жорсткий. Давайте б'ємо. Я так і знав, що нас б'є. Але це не пофіг, це не головне. Eater of Worlds. Це не головне, головне, що ми зараз не поселимося. Оружейник. І в нас є мушкетер. І виносить по тридцять одну дамагу. Давайте вже там селити його нарешті. Дочекатися не годен. І так, той, хто радий, що ми поселили його, ставте лайки. Fuck. Так. Блін. Блін, вибачайте. Бля. Все, пропало нарешті. Дуже вважає. Давайте вже доробимо нарешті цей кончений грьобаний дом. Є. А верстак в мене, в принципі, є, можна не паритися. І зато зекономимо. Економія, друзі, економія. А стопе, нам ще щось мало щось випити. Два мушкетери ж. А цей послаблений, цей можна пішли на тори. Ну, цього нам не треба, це послаблений, друзі, навіть я викидати не хочу. Передамо і будемо мати денежку. Він, в принципі, не потрібен, це послаблений. Давайте візьмемо. Переховаємо. Блін, такий радий, що ми вже так за дві серії з вами таке знесли. Це просто капець. О, там велике дерево, давайте зрубаємо.
Є, все, зарубали. сто сім штук. Ну, давайте перевіримо трошки. Нормально. Подобре. Ну я не економік. Терарія, я профі по терарії, але не економії. Я промастер. Все. О, я не це хотів зробити. Все. Давай, говнюх, поселись. Все, селись, та гнида. Я буду чекати тебе. І тим часом що, давайте щось поробимо. Політаємо. Я знаю, що можеш поробити. Давайте попробуємо скелика замочити, в мене є дорога. Так, так, друзі, скелика. Угу. Ні, у нас, я знаю, там десь тридцять-двадцять відсотків нас убити десять. Може більше, може менше. А може взагалі нема, може взагалі є. Капець, перший бос нас так відшмагав. І тут добряче. І ще зараз нас гла око, фу, фе. Позор. А нас ми самі відрегенемо. Будемо його бити так, як він далеко, коли дивіться, на такій відстані ми будемо його бити. Блін, де той фігня-то? З цього. Супер-пупер-пухи. Будемо старатися його вбити.
А якщо вб'єм, то лайк. Не вб'єм, то лайк. Не вб'єм, то взагалі нічого. Або, або як хочете дизлайки ставити, мені типа фіолет. О, в'юга, друзі. Буря. Це нічого. О, вже пройшла так швидко. А, блін, зим... мені головне, щоб зимній біом не був, бо то в зимньому така в'юга. Там по курсу йде простий, та, та простий. А потім після простого йде та якби царство. А після царства йде в нас океан, та. В океані я знайшов ласти, чорнило. Цього тут, походу, що додали цих нових мобів, там ну, цей кальмар є. О, нарешті. Дійшли. Так, дійшли. Дійшли. Ну, дійшли чи ні? Так, ні, так, ні, ні, так, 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 ні, так, ні, ні, так, ні, так, ні, ні, так, так. Знайшли царство. Ой! Fuck! What the fuck? Тільки не це, друзі. Прошу вас. What the fuck? Буря. А, буря, знаєте, що означає? Новий бос, герой. Ну, так якби новий бос. Ледяний голем. От він так і буде. Іди лісом. Зараз закінчись. Їм зільник. Фух. Ну, коротше, все, з Богом, друзі. Поїхали. Це чмиря скільки? Fuck, ти не обнаглів, пацан. Чи чого ж так мишляєш? Так і знав, що у нас не буде шансів його вбити, але пофіг, все одно. Хоч щось попробую. Треба нам новий бронь так і забабахати. Забабацати бронік, бронік. Бронь забабацати. Чик-чик-чик. Забабацаємо бронь і все, і капець. То пуля, а тут хто у нас живе? Ти дурно цю хату робив. А, ах ти ж маслюк! Ти переселився. Гад. Сінтейбл. Та все є, що ти хочеш, Сінтейбл. Будемо чекати, що там будемо бігати, будемо бігати, дурно чекати. Йой, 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 яка лінива жопа.
Є метеорит впав. Ви ще іздіваєтеся, це ще не друга серія, тут же метеорит впав. Ну це капець. Що робити? Не до метеориту йти не будете. То точно. Або пофіг дам до метеориту. Так, давайте подивимося, де він впав. Тут ні. Там десь тут во. <coughs> Кажу відразу, метеорит може впасти будь-де, навіть в водах. Або ні, до нього не будемо. Не хочеться. Будемо, коротше, чекати. Угу, угу. Ну, пташок вбивати. Точно, що там нам попалося? Фейл, а. Я знаю, чим це можна зайняти. Окей, він не не писав. Купити сачок і йти щось ловити, щоб не сидіти дурною щось. Скільки коштує? Ох, я б це не продав. Сачок. Йо, йо-моє, що тут так все дорого? Нафіг. Е, е, нафіг. І. І, і, і. Ні. І нафіг. А, а не зажирно. Можеш лінки продати, можеш. Та блін. А можеш пуль продати. О, сачок. Сідам щось ловити, друзі. Я так кролика зробимо. З кролика. Зловимо. Торт міг попродавати машинки. What the fuck, у нас інвентар перебив. Кролик у нас типа п'ять сріблених коштує, серебряних.
Якраз попав. Та що таке? А, я думаю, що ті фігні. Капець тобі бомбах. Бум-бабах. Бачите, ми вже сферу добули з вами. Сфера у нас така фігня. Блін, скука, друзі, немає що робити. Пау! Труп, труп, труп. Пішли пройдемося. Тут якраз буря. А от давайте побудемо в цій бурі, може побачимо боса нового. А тут чому ви мають виходити? Енгрі? Енгрі йди лісом. Йо, тридцять три, капець. Блін, так довго чекати, капець. Посланці так довго сі селять, ну чого ти так блудиш, ти? По під під чекати треба. О, сундук я навіть не замітив. Що тут? Копье фігня. Таке фігня я беру.
Ну, коротше, друзі, на цьому я завершую. Я зараз ще знімав, но розумієте, О Б S, паузи немає, я б зараз на паузу я б ще продовжую, чекав. Так що, якщо вам це відео сподобалось, не забувайте ставити лайчики, от такі во пальчики, пальчики направлені вверх. Підписуйтесь на мій канал. Так що, якщо хочете більше відео про терарію, пишіть в коментарях більше терарії, і я буду знімати більше терарії. Так що, якщо вам це відео сподобалось, не забувайте ставити лайки. Всім пока, підписуйтесь на канал. І все, пока, пока-пока.